Вибори не на часі. Саме такий лозунг невдовзі можна буде побачити на всіх бігбордах країни від кандидатів в президенти. Отже, в офісі Юлії Тимошенко.
Так, так, добре, добре, домовились, все. Я. А. Юлія Володимирівна?
Що ще?
Все, я домовився. З хвилини на хвилину до нас прийде спеціаліст, який допоможе нам залучити молодь на президентські вибори.
Так, а нащо нам взагалі цей спеціаліст?
А Юлія Володимирівна, він прокачає вас в Тіктоці.
Юра, в тебе що, інсульт? Я з усього сказаного зрозуміла тільки він. Я тебе питаю, нащо нам взагалі молодий виборець?
Юлія Володимирівна, ну зрозумійте, ну молодь просто ще не знає, наскільки ви чесна і послідовна людина.
Так, на жаль.
Так. Старі виборці вже в курс, тому можуть не проголосувати.
Так, на жаль.
А от молодь нам потрібна.
Так.
Він прокачає вашу пізнаваність в інтернеті.
Слухай, Юра, я пропоную працювати по старій схемі. Значить, ти знайдеш якусь зупинку в якомусь селі, таку не дуже вбиту, а, почепиш там червону стрічку, я цю стрічку переріжу. Типу, це я цю зупинку поставила. А потім ти підзнімеш, як я бабусям ручки тисну.
Не спрацює.
От сто раз спрацювало, а зараз не спрацює. От чого, Юра?
Ну, а зараз вже не спрацює, ну, Юлія Володимирівна. Ну, як глядач зрозуміє, за яку із бабусь йому голосувати?
Так, Юра, не хами мені, пожалуйста.
Вибач. Все, все. Ну, вибач, ну.
Давай, клич того свого гуру тікітока.
А ось і він. А?
Юра, ти що, смішний?
А? Що таке?
Це спеціаліст?
Так. Ну, ви пам'ятаєте ролик, де Порошенко на байку, а? <laughs> Так це його маленьких ручок справа.
Так оце мене й лякає, Юра. Чим нам допоможе ця, прости господі, зігота?
Юлія Володимирівна, у нас із вами купа всього спільного.
Боже, що ти не кажеш? Це чого, наприклад?
Ну, наприклад, і я, і ви в чотирнадцятому році обидва були в колясках. Ну, ну, тобто, я лежав, а ви сиділи.
Угу.
До речі, в Тік Ток треба різко вриватись, тому пропоную такий відос. Ось.
Угу. Давайте подивимось.
Та подивимося. Ой.
Фу. Ха, клас! А? Де?
Нащо ти мені це нагадав? Найважчі дві години в моєму житті. Я тобі кажу, на зоні було легше сидіти, ніж в цій колясці, отвічаю, малий. Так, добре, що там в тебе ще є?
О, є мій перевірний хід. Ми беремо ваше обличчя і вставляємо в відомі відеоролики. Ну, ось, наприклад.
А ну.
Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо до моєї сторінці в Тік Ток. Байкерам особливо вітаю.
Ой, ні. Ні, ну Порошенко, звісно, молодець. Заради піару готовий ризикувати.
Ага.
сто вісімдесят по місту. І це тільки тиск від страху.
Ви реально гарно жартуєте, прям молодець.
Ну, я пропоную так, давай без офіціозу, все ж таки ми з тобою майже колеги, да, так що можна звертатися до мене не Юлія Володимирівна.
Добре. Баб Юль, давайте далі.
Так, гімно мале, яка я тобі баба Юля, подивись на нього. Я, можна сказати, ще мілфа.
Краще буду сказати Юлфа.
О.
Отак. Юлфа. Бабуся, за яку хочеться проголосувати. Класно?
Зрозуміла, повертаємося до Юлія Володимирівна. Давай далі, що там в тебе є?
Можна зробити так, щоб укріпити ваш імідж.
Ну?
Типу ви не втекли в перші дні війни, а були з народом.
Ну, зрозуміла. Угу.
Ось так.
Всім добрий вечір.
О.
Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Я не поняла, так а на що було взагалі щось міняти? У мене таке саме відео є, я його на початку війни записувала.
Так воно ж зубаю.
А, ну да. Так, шановні, мені здається, ми зараз з вами тут витрачаємо час. Все.
Так, Юлія Володимирівна, не хочете Тік Ток, давайте спробуємо Ютуб.
Так.
Господи, а що є різниця?
Звичайно. Ну, на Ютубі можна запустити своє інтерв'ю-шоу. Ну, ось дивіться, наприклад.
Ану, ану. Слухайте, гарний образ.
Та, можна.
Надо його розвивати.
Добре, ще й таке відео схоже.
Ану.
Старинная забава. Поиграй мышцами. Поехали.
Ні. Ви, ви що, прикол з мене тянете? Ні. Фу, взагалі ні.
Хоча тема це спорт, це добре. <laughs>
Добре, якщо ви не хочете е, інтерв'ю шоу, можна зробити спортивний ютуб канал.
Ой, господи.
Да, наприклад, з йоги. Воно зараз в тренді.
Угу.
Як у вас з розтяжкою?
Дитинка моя, я була за Кучми, я була за Ющенка. Якось, але я була за Януковича, Порошенка і Зеленського. Так що, повір мені, з розтяжкою в мене все зашибісь. Шановні, ви мене не чуєте, це вибори. Люди від мене чекають гречку. Тим паче в них закінчується гречка, яку я на попередніх роздавала.
Молодь не любить гречку.
Ні, ну ти подивись на нього. А що любить молодь?
Ну, вейпи і мальтіпу.
Ну все, значить, Юра, знайди підрядчика, замовте два ящика вейпів і кілограм мальтіпу. Будемо роздавати е, виборцям. Записую.
Ви ж зараз обидва слова не зрозуміли, так?
Я якби і гречку ні разу не їла, але це не заважає мені її роздавати. Добре, що ще є?
Юля Володимирівна, я вас прошу, давайте хоч раз послухаємо молодь. Ну не просто ж так ми програли всі попередні вибори.
Ну добре, добре, давайте.
Ну, добре, в мене є для вас виграшне відео.
Давай, давай.
Ось.
Ану. Ну.
О, а це мені подобається.
О. Так.
А тут мій виборець навіть не зрозуміє, що щось не так.
Так?
А є ще якісь такі технології?
Так, звичайно. Можна зробити чорний піар до конкурентів.
Я перепрошую прощення. Але Юлія Володимирівна ні на кого не буде робити чорний піар.
От дарма. Проти вас вже зробили чорний піар. Угу.
В смислі? Хто посмів?
Дивіться.
Бажання і задавайте свої. Це не можна вголос говорити?
От це Петя, падла, по-любому зробив.
Угу.
Так треба і на нього щось таке зробити. Я, я впевнена, що він е, за президентське крісло буде боротися.
Не слова більше. Ось.
Ой, ой, комедія.
Locked up. Does pivot, gets into the edge and
А це хорошо, це хорошо. Е, дивись, ще є така ідея, значить, Петя танцює під дудку Медведчука.
О, так. М-м, гарна ідея. Ось.
Ой, комедія.
Ой. Ой, да, ну це хорошо. Слухай, а проти Кличка в тебе є якийсь чорний піар?
Є, звичайно, ось, ну.
Якщо <clears throat> підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки, <clears throat> підсумовуючи зараз ту інформацію.
Так чекайте. Так тут же ж нічого не помінялось.
Так. Але людина сама справляється.
А!
Я не знаю, як зробити краще.
Це точно. Добре, ви мене вмовили, значить, беремо Тік Ток в роботу.
Ну що? Yes!
Значить, малий, казала це тобі і Савіку Шустеру. Стану президентом, віддячу.
А якщо не станете?
А Савік такі питання не задавав. Далеко підеш, малий. Так, а ну давайте баба Юля покатається на цій штуці.